Щось воно. Довго грузиться зараз. Ми в ефірі.
Слава Ісусу Христу, Преосвященніший Владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри, вітаю сердечно всіх нас із мальовничого міста Перуджі, що в регіоні Умбрії, Римського деканату. Ми продовжуємо з благословення нашого апостольського екзарха молитовне чування дев'ятиденного цих часу, щоби спільно єднатися з стражденною Україною за мир, за перемогу і за благословення для нашої батьківщини. У цьому стражданні ми є солідарні, ми співчуваємо і близько молитовно єднаємося з нашою батьківщиною. Тож дозвольте розпочати спільну молитву. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня. Найпаче омий мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і перед Тобою зло вчинив, то і правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси невідомі таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертви правди приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельці. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім і Духові Твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почались його шукати між родичами та знайомими, та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою Бога та людей. Слава тобі, Господи, слава тобі. Апостол і євангелист Лука в сьогоднішньому сюжеті, в якому центрально є Ісус у храмі. Адже ми добре знаємо, що храм для Луки має важливе місце. Дія часто відбувається саме тут. Видіння Захарії, зустріч з Симеоном і Анною, та в кінці йде дискусія з учителями закону. А навіть Євангелія Луки завершується тим, що учні прославляли Бога у храмі.
Але ми бачимо, що між початком і завершенням храм і Єрусалим стануть певним предметом, найсуворішим попередженням зі сторони самого Ісуса. Віднині Ісус кидає виклик своїм сучасникам, і Він вказує на це, якщо вони не сприятимуть виконанню обіцянок, що стосується храму, храм буде зруйнований. В цьому фрагменті євангельському, можливо, найчудовіше те, що ми побачимо і зустрінемо Марію і Йосиф, спокійно відправилися в далеку подорож. І цією великою групою людей, як назвав би паломників із Галилеї, які йшли, і за ким йшли батьки Ісуса, не перевіряючи, а де ж саме Він є, де Христос. Це немало говорить нам про той світ того часу, в якому люди жили спільно, великою родиною своєю, з великим атмосферою взаємного довір'я одні до одного. Але коли батьки Ісуса, покинувши з усіма Єрусалим, все ж спохопилися, а де ж син? Коли ми, дорогі в Христі, молитовно почитаємо, побачимо цю історію, ми легко можемо увійти до положення самого Йосифа і Марії, а навіть більше, стати в положення самого Христа. Христос, який демонструє твердість духа і вірність свого покликання. Він доказує своїм земним батькам, як він довіряє Небесному Отцеві. Можливо, ми замислимось тут про те, наскільки відповідальність дійсності наші уявлення про Христа. І якщо Марія та Йосифом чекали від нього іншої поведінки зі сторони Ісуса, то і ми можемо помилитися у своїх очікуваннях інколи. Ми не повинні думати, що Він супроводжує нас усякий раз, як ми вирушаємо у свої справи. Але якщо раптом ми відчуваємо, що нам Його бракує, то ми маємо бути готові шукати Ісуса у молитві, в Божому Слові, у таїнствах, у храмі, де Його віднайшли Його батьки. Не один раз ми зустрінемо в сьогоднішній час Йосипа і Марію, батьків нашої стражденної України, яка благословить своїх дітей, онуків на війну, на служіння, благословить і довіряє Богові своєю молитвою за те, що син, який йде, щоб захистити правду, щоб захистити свою землю, щоб захистити своїм життям проти ворога і супостата.
Але навіть знайшовши його, ми маємо, коли побачимо в своєму житті Господа, бути готові до того, що Він не скаже чи не зробить того, чого ми очікуємо. Бо Він належить своєму Отцеві. І ми знаємо, наскільки кожна матір і батько, які відправив на війну своїх найрідніших, переживають за них. Хвилювання Марії та Йосифа, які шукали Ісуса впродовж 3 днів, різко для нас стають особливим моментом пригадки, як на третій день також мироносиці йшли стурбовані про те, хто їм відкотить камінь. На третій день Христос, який зустрівся з учнями, які йшли з Емаусу. І цей третій день батьки віднаходять у храмі Ісуса Христа. Коли вони його побачили, адже вони не запитали, що ж вони зробили, де ж їхній син, чому вони не подбали, щоб чим швидше його віднайти. Але вони запитали Ісуса, що ж ти зробив? І відповідь Христа була дуже виразною. Я був у тому, що належить моєму Отцеві. Сьогодні деякі сім'ї зберігають записи про дивні події в житті кожної дитини. Марія зберігала такі записи у своєму серці. І цей спогад згодом стає відлунням і серцевиною для кожної з нас. Сьогодні особливіший час. Час, коли ми солідарні, близькі молитвою та співчутливі до українського народу. Ми сьогодні також чекаємо того третього дня, щоб зустрітися у храмі і подякувати з великою довірою Богові за цю світлу, за цю чим скоріш перемогу на нашій багатостраждальній землі. Молімося у Христі, продовжуємо чувати. І ми із благословенням нашого апостольського екзарха молимося ці 9 днів і прикликаємо нашої співстражденної Богородиці, а також заступниці прославленої ікони Жеревицької Божої Матері, яка є опікункою нашого екзархату, щоби покрила своїм покровом нашу землю, оберігала наші міста і села, наші сім'ї і наших воїнів. Тож молімося і чуваємо кожної дня і миті разом із нашим апостольським екзархатом.
Не ридай за мною, мати, бачачи у гробі сина, якого в утробі безсіменно зачала, воскресну бо і прославлюсь, і вознесу зі славою нескінченною, як Бог тих, що з вірою і любов'ю тебе величають. Пресвята Богородице, спаси нас, щоб одержати вищу славу. Молюся до тебе, Діво, послаб мені і визволи від безлічі вогнів, зневаживши, пречиста, все свідоме і несвідоме, вдень і вночі, щоб я приносив тобі, радіючи подячну пісню. Пресвята Богородице, спаси нас. Від усяких скорбот визволи мене, Пречиста Богородице, і постав мої ноги на камені божественного спасіння. Тебе, бо я придбав нині незбориму заступницю, уповаю перед тобою через стіну і огорожу, які створив через непослух дерева. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Тебе молю, ти, що народила милосердного суддю і владику, прийми сміливість скверних уст і убогих мій спів, і не зроби мене мерзотним за всіх людей грішного. Тебе, бо після Бога маю заступницею слуга твій. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як вища за все створіння, ти мала в утробі твоїй, Богородице, Бога втіленого, Його старанно моли, чиста, визволити від усякої недолі слугу Твого, щоб і я сподвижним голосом прославив Тебе. Цариця наша преблага, надія наша Богородиця, захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровитель, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати. Бо Ти нас захорониш і захистиш по всі віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих Отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Дякую всім, особливо дякую нашому преосвященному владиці за спільне єднання в молитві, дорогим співбратам у священстві, деканам, всім святішим, преподобним. Дякую, дорогі вам, брати і сестри. Бажаю всім спокійної, благословенної, мирної ночі, всім ангела-хоронителя. До зустрічі у спільному чуванні молитви за Україну. Слава Ісусу!